Всем привет, сегодня я буду объяснять, що таке O B S, для чого воно создано. Е, дивіться. Вот дивіться, заходимо в O B S. Вот настроюємо е, мікрофони, ми нічого не настроїмо. Ми настроїмо захоплення ігри, якщо ви хочете зняти відео. Захоплення екрану, щоб видно було ваш екран. Е, якщо ви хочете додати щось і хочете додати вебку, нажимаєте сюди і додаєте вебку. А, так, нічого тут нічого не міняємо, типу, е, все, ми ці два поставили. Нажимаємо запис, е, за зупинити записи, ну там начать записи, почати трансляцію можна. Ну, дивіться тепер, е, так. Е, ми заходимо сюди в ігру. <clears throat> Зайшли ми в ігру. Е, ми будемо зараз шукати сервера. Ось ми женський взвод, давайте сюди зайдемо. Хай буде так, зайдемо сюди. Ждемо загрузочку, вам має бути видно екран. Це завжди так і робиться, якщо ви хочете побачити свій екран, щоб знімати якісь там шутери і ігри. Если вы, ну, если вам це помогло, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо вам це все поможе. А ми поки будемо запускатися в ігру. Поки воно нас запускає, ми будемо сидіти і ждати. Вот нас почти вже запустило, у мене трошки інтернет поганий, ну чуть-чуть такий, чуть-чуть не такий.
Сочный дым, выдыхаем сладкого.
Во.
Старый капитан опускается
Зашли мы тут, и начинается музыка. Вам, походу, ту музыку не чутно.
Успех, нагадал.
Э, все, мы зашли в игру. Вот о таком мы будем играть, если вы хотите поиграть в взводах. Но если вы не хочете играть в взводах і хочете поиграть самі, оце що поиграть самі в, то нажимайте «Нова игра». Так ми поки будемо ставити, ну, показувати, як працює O B S. В іграх воно працює хорошо, ви дивіться. Работає е, в іграх O B S хорошо, вот дивіться,
Башен, башен,
Это чё за Дэдпул, бля?
бачите? Е, проверка, ось дивіться, люди говорять. Все, я перевірю.
Это мини.
Ну бля, ну.
Бачите, провірю. Е, Ми закриваємо К С, ось, бам, все. Якщо вам я поміг і сказав, як зупинити, ну, як почати і як зробити відеозапис ігри і відеозапис екрану, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.